чи вже запізно для проведення незалежного розслідування? Охоно ні, це не пізно. мій пріоритет повернути нідерландців додому допомогти тим людям в Голландії, які все ще в жалобі, чекають на своїх рідних і коханих отримати тіла загиблих. А ті кадри, які ми бачили, розлютили і засмутили мільйони голландців. Вони бачили, що до їхніх рідних не ставляться з повагою на яку ті заслужили. Тому я маю зробити все, щоб з допомогою міжнародних експертів, рештки тіл. Повернулися до голландії to My Інша річ визначити відповідальних за цю жахливу situation. ситуацію. І ми маємо зробити так, щоб відповідальні були покарані. Але Ми маємо бути в умовах, щоб проаналізувати і провести незалежне міжнародне розслідування. І я бачу міжнародну підтримку в цьому і від Ради безпеки. І ООН, і навіть Путін сказав про це. Сподіваємося, що це станеться дуже швидко. Тож ми зможемо встановити винних і вдатися до засобів, щоб винні відповідали перед судом і світовою спільнотою. And before the world community. Ми зрозуміли, що ваш пріоритет доправити тіла загиблих в Нідерланди. А як щодо розслідування причин катастрофи, що буде зроблено конкретно? Чи ваші дослідники матимуть змогу проводити саме таке розслідування на місці трагедії? Well, you know, my, my... Мій перший пріоритет це мій гуманітарний обов'язок повернути тіла вбити голландців. Але відразу після цього на нас лежить інша відповідальність перед жертвами і родичами знайти відповідальних. має бути детальне, незалежне міжнародне розслідування. це стосується всього, що ми можемо знайти на місці трагедії. Сподіваюся, що це призведе до уточнений міжнародна спільнота має зробити все, щоб вони відповіли за це. Як ви ведете переговори з сепаратистами щодо доступу до місця катастрофи? Що вони кажуть? і якою є роль Москви? на щастя обсє. Допомагає створити умови, щоб наші експерти змогли приїхати і працювати на місці з дозволу сепаратистів. але ми маємо слідкувати за ситуацією щодня, адже вони у минулому не раз давали обіцянки, які не виконувалися. Тож ми маємо бути дуже обережними і суворими адже дуже важливо, щоб вони зрозуміли цю людську потребу повернути тіла різдово Як саме ви говорите з Москвою? так. Ми тиснемо на Москву. Нідерландський прем'єр-міністр Рюте говорив вчора з Путіним. Путін пообіцяв підтримати все, але ми знаємо Росію. Ми будемо судити не за словами, а за діями я справді дуже перейнявся. Мене дуже вразило те, коли я побачив, як багато українців приходять, приносять квіти, моляться, щоб віддати шану загиблим тут перед посольством у Києві. Ви не уявляєте, як сильно це вразило голландців? Це справді пройняло серця. Да, 17 мільйонів жителів Нідерландів. це те, що українці підтримують нас. Ми втратили майже дві сотні громадян цій жахливі жахливі ситуації. але наші народи об'єднані в тому, щоб провести розслідування і знайти винних потягнути їх до відповідальності. І швидка міжнародна допомога підтримка роблять нас сильнішими. Кожна квітка перед посольством дає нам більше сил. Дякую вам дуже за це. Спешні барисинг флау інфронтодисембесітеверимачода. Thank you so much. Thank you. Thanks.